Всім привіт! У нас вечір. Ми вирішили вийти прогулятися, Деві катається на своєму байку. Вже так досить гарно. Впевнено себе почуває. У нас всі ці дні така погода, вітряна, дощі. Ага. От. Передають на весь тиждень дощ, гроза, штормове попередження про торнадо, тож. Але, не знаю, мені подобається така погода, коли не свободно, можна вдягти там кофту, якусь кардиган, кросівки і гуляти собі. Це класно. Зараз плюс двадцять два, у нас сьома вечора і плюс двадцять два. Але вітерець є, тому де вітровці, штани вже короткі, треба прибрати, але ми їх лишаємо так, він зазвичай вдома або там в пісочниці. Пішли далі. Ну, пуш. Ось таке в нас небо. Показує, що через півгодинки десь буде дощ. Так класно, коли, ну, відкриваємо всі вікна і така свіжість. Супер. Тому ми далеко вирішили нікуди не їхати, а так біля нас погуляємо і вже підемо додому. Будемо вечеряти, бо в мене по графіку інтервальне голодування і я маю їсти вчасно. Дивіться, які в нас гості. Прийшов заяць і щось там їв. Не знаю, що він там знайшов. Це взагалі насіння для, а, для пташок у нас. Але це перший раз, що я помітила у нас зайця. Ну як, по території вони є, але а, в нас, щоб так от зайшов. А це вже день перед Великоднем. Ми прийшли до дитячого центру. Тут влаштували такий егхант, як бачите. Діти всі бігали, збирали яйця. Було розділення для дітей від одного до чотирьох років, чи до п'яти, здається, і старші. Молодші діти, от як Деві, були в спортзалі в такому, а всі інші на дворі. Але це було і добре, тому що того дня було так досить дощова погода, тому це добре. Класно, що всі бігають, такий азарт, всі намагаються зібрати якомога більше яєць. Діти взагалі обожнюють цю забаву, всі з нетерпінням чекають цього дня в році. Це, як, знаєте, як Різдво, <laughs> напевно, щось по типу того. Батьки допомагають, бо це маленькі ще діти, і там всередині зазвичай якісь цукерки. Рідко коли бувають якісь там іграшки, як бачите, яйця досить маленькі, тому це просто така от Просто забава, по-іншому не скажеш. В цей раз дали йому навіть цю корзину, хоча ми приїхали зі своєю. Ось так це виглядає, швиденько покажу, бо дуже багато людей і ціла купа яєць. Були також різні зупиночки, де можна було ось тут, наприклад, взяти три будь-яких подаруночка, зробити фото з великодним кроликом. Також давали хот-доги, якісь там чіпси, напої. Було весело. Отже, ми вже приїхали. Ось що Давіда за подаруночки. Окрім яєць з цукерками, можна було ще отримати три, вибрати будь-яких собі подарунки. І Давід обрав такі от мілочки, щоб малювати, коли трошки потепліше. Така штучка, тут стікери об'ємні, тут робити таку поробочку. І ще була ось такі от, я не знаю, що це, ну, такий файлик. І всередині теж стікери, блокнот з розмальовками, ручка, олівчик і резиночка. І, звичайно, ціла купа цукерок з тих яєць, як бачите, дуже різні, але Давід їх не особливо їсть. Ось такі пасочки в мене вийшли цього року. Як бачите, різного розміру. Навіть такі от є в стаканчиках. Робила за своїм стандартним рецептом, за яким роблю кожного року. Хочу постійно щось змінити, але все одно вертаюся до цього рецепту. Це тісто на сметані. Тут на одну порцію йде близько п'ятсот грамів сметани. Я робила, у мене тут а, десь потрійна порція. Ось так. Задекорували ми з Давідиком і маршмеллоу, і посипочками звичайними, і там на шоколадні яйця. З айсингу також є деякі елементи. Ось ця мені дуже подобається. Також робила глазур в цьому році не так, як завжди. Постійно робила таку, як на пряники, знаєте, але вона ж, ну, вона добре виглядає, добре застигає, але при нарізанні вона якби тріскається. Це цього разу я зробила е, меренга, тобто воно має бути більш така пластична ця меренга. А, до речі, там на задньому плані сублімована малина прикрасила. Тож експериментували з Деві тут по-всякому. Випікала в жестяних таких формах, ну, знаєте, з-під консервованих там персиків або щось таке. Також в ось цих паперових, якби. Ці великі я робила просто кондитерським таким кільцем, найменший діаметр зробила. І ось так. А деякі навіть просто з фольги а, обертала якби банку, зробила таку форму з фольги і всередину вкладала а, цю Всередину вкладала пергамент для випікання, і ось такі вони вийшли. Ті, що були не в консервованих цих банках, вони трошки знизу, ну не трошки, так нормально підгоріли, але я трошки зрізала. І, в принципі, все добре. Ті, що були в банках, дно взагалі чудово вийшло. Але нічого. Тут можна на Амазоні замовити спеціальні ці паперові якби, форми для пасок, як в Україні всюди продаються взагалі без проблем, але ну, вони коштують просто неоправдано <laughs> дуже багато, як для мене. Я вважаю, що це too much за просто паперові форми. Тому в мене ось такий результат, я задоволена. Всередині, до речі, в мене і е, ізюмчик, і клюква, і цедра апельсина лимона. Тож мають бути ванілька ще, мають бути просто супер смачні. Зараз на черзі в мене покраска яєць. Роблю так, як робить моя бабуся, за допомогою е, цибулі. Я маю на увазі цих е, цибулевих пелюсток. В цьому відварі якби їх занурюю. А от е, сьогодні, до речі, використовувала, в мене не було петрушки, але була кінза. І досить непогано, мені здається, бачите, великі такі листочки. На всіх яєчках ось такі в мене листочки вийшли. І буду зараз через п'ять хвилин занурювати їх вже у відвар, і вони там будуть десять хвилин варитись, потім виключаю і будуть стояти до охолодження, вже напитуватись цим барвником натуральним. Мені так дуже подобається, це дуже незвично. Всі постійно питають у мене, як я це зробила, бо тут взагалі просто фарбують звичайними фарбниками, ну, для яєць, або ось такі мармурові роблять, по типу, як в нас, знаєте, з дітьми, або клеять якісь наліпки, але для мене це набагато краще, і я таким чином хочу зберегти цю традицію, як робить моя бабуся. Мені дуже це подобається. Тут в мене вже листя проварилось якби хвилин тридцять, і взагалі має варитись сорок хвилин, але на останні десять хвилин я вкладаю туди яйця. До речі, теж треба покласти одну чайну ложечку ще солі для того, щоб яйця не потріскались. І ось так через тридцять хвилин варіння я закидаю туди обережно мої яйця в панчохах, і вони будуть ще, як я вже сказала, трошки поваряться і будуть вистигати. Цибулю я починаю збирати приблизно за місяць і, в принципі, назбирується добрий такий пакетик. А це вже наступний день, Великдень, і ми вирішили влаштувати Давідику егхант по-домашньому, завжди так робимо. Тож дивіться, як він шукав яйця.
Egg hunt, давай.
Отак, бачиш? Оп. Так. О, good job. Складай е, сюди все, що по подарунки в тебе. Так.
Давай разом. Дивись, дивись.
I have eggs.
Дивись. Отак.
Угу.
Упс.
Давай, відкривай.
Що то цукерки?
Continue.
Це шарик.
Що це є?
Пам'ятаєш, як на Новий рік ми надавали на
Молодець.
І от що було в Давіда в яйцях. Такий прикольний набір для творчості, там наліпки, малювання, такий пазл на шістдесят чотири пазліка, здається, носочки дві пари, бульбашки, прянички, які я робила, цукерки, ось крейда знову ж таки. Ну, тобто все, що він любить. Цей набір прикольний, до речі, можна видавати. Ну, а тут Давід вже повністю поринув в творчість, почав все роздивлятись, пробувати, все нове, цікаве.
Ось ці пазли досить складні, як на мене, але він справився, молодець. І ми цілий ранок так провели в розгляданні подарунків. Потім я прикрасила стіл до сніданку, розклала такий у нас рушничок є спеціальний на Великдень, пофарбувала яйця, дуже, дуже класно виглядає, ну і, звичайно, пасочка. Тож усім дякую за перегляд і зі святом вас!